Єдиний син у батька, чесний, справедливий і борець за правду. Тепер про Дениса йому нагадуватиме прапор, під яким він захищав мирне небо України.
Імені Президента України, Верховного Головнокомандувача Збройних сил прошу прийняти цей прапор як символ держави, яку вірно до кінця захищав ваш син.
У свої двадцять два роки Денис пройшов і АТО, був розвідником.
Він контрактником пішов три роки назад і залишився, коли почалась війна. І далі хотів служити. Це золота людина була. Він дуже хотів воювати. Це золота людина була.
Хрещена мама каже, за кілька днів до смерті з Денисом встигли побачитися, та й подумати не могла, що ця зустріч стане останньою.
Коли він приїжджав пару днів назад, він приїжджав на ротацію на десять днів. І він поїхав буквально пару, пару днів і його вбили. Бачились, розповідав, що ну, дуже страшно там. Ну, він за три роки вже привик.
І шкодує, що так і не встигла погуляти на весіллі хрещеного сина.
Я йому багато нічого не змогла ще сказати. Не вспіла. Як я хрещена мати. Для мене дуже страшно. Він золота людина, він не вспів поженитися. Я його не вспіла видати, що він поженився.
Та свою долю військового хлопець обрав відразу після закінчення школи. Після випуску став строковиком, потім підписав контракт і усю свою службу провів на війні.
Надзвичайно сміливий, справедливий хлопчина. Відчуття справедливості, бажання захистити, бажання допомогти і бажання вберегти нашу державу, нашу незалежність постійно рухали Денисом.
Товариші Дениса розповідають, він був надійним другом, на момент повномасштабного вторгнення був за кордоном та щойно почув про страшну війну, повернувся, аби знову відстоювати правду із зброєю в руках.
Дуже добрий та веселий, ніколи він не, нікому не відмовляв у допомозі. Та й, що ще можу сказати, це був хорошою людиною.
І приїхав сюди, і вступив до лав З С У, і обороняв нас. До того ми з ним спілкувалися, був завжди впевнений, добрий, завжди допомагав, приходив на допомогу. Хороший був пацан.
Герой загинув під час виконання бойового завдання. У полеглого захисника залишилися батько й бабуся. Вікторія Гнатюк, Дмитро Половинка, телеканал С К один.
Автентичну обрядову страву крупки, яку готують лише на Житомирщині, у липні цього року внесли до національного переліку елементів нематеріальної культурної спадщини України. Сьогодні її готували в обласному краєзнавчому музеї. Так відзначили Всесвітній день туризму.
Для того, щоб е, накачати крупки, правильно сказати, не приготувати, сам перед нам потрібно мати дерев'яні ночви. Крупки качаються в ночвах, саме правильніше.
Гастротуризм наразі дуже актуальний. Відтак у багатьох громадах Житомирщини запроваджені свята, приурочені місцевим традиційним стравам. Але через пандемію, а нині війну, розвиток туризму не такий стрімкий, як раніше. Тому головним завданням є збереження туристичних локацій.
Ми знаємо, що запит є. Сьогодні люди не можуть бути долучені і відвідувати ті улюблені, улюблені місця, які б вони хотіли відвідати. Звичайно, це створює такий, знаєте, потенціал в хорошому сенсі цього слова для відновлення і розбудови туристичної галузі після нашої перемоги. Тим більше, що по міжнародним даним Україна після, знову ж таки, здобуття перемоги увійде в топ п'ять країн світу по відвідуванню туристів.
Туризм – це й важлива економічна складова. Багато країн Європи наповнюють свій бюджет завдяки цій галузі. Тому при розробці маршрутів та відкритті нових локацій варто враховувати цей факт.
Маємо допомагати, популяризувати, створювати якісь відео, створювати ну, багато чого для того, щоб показувати, яка у нас гарна наша мала батьківщина, велика батьківщина.
Тих, хто тримає культурний фронт від початку повномасштабного вторгнення, було відзначено подяками.
Щиро вітаю, дякую вам. Будь ласка, це вам для вашої праці.
Дякую вам дуже за працю.
Леоніда звати.
Зі святом вас.
Дякую. Хто не був в Кодні, знаєте, є такий вислів, хто, щоб вас Кодня не минула. Ну, це колишній вислів, там, я бажаю всім приїхати не тільки по Житомирщині, по Україні, по всьому світу, нам подорожувати.
Попереду найскладніше – відбудова країни та відновлення туристичної привабливості. До таких завдань готові, говорять в управлінні культури.
Шукаємо нові механізми, які дещо були втрачені. І я сподіваюся, що саме з районами, з громадами, які стали самостійними і самодостатніми в частині прийняття рішень, на нас чекають серйозні завдання.
У цій війні не може виникати питання, чи є місце культурі та туризму, адже вона і є боротьбою за нашу культуру, мову та українську самобутність. Ці головні питання учасники обговорили за круглим столом після урочистої частини заходу. Вікторія Дубовик, Данило Маменчук, телеканал С К один.
Кожна історія унікальна і уже пережита. Тут і про те, як війна руйнує плани закоханих.
Ми планували сім'ю, ми планували весілля цим літом. Ми хотіли доповнити нашу родину маленьким дитинчатком і нарешті бути щасливими разом. Але Путін обірвав нам просто все і кожному з нас. Я думаю, ця історія відгукнеться кожній жінці, тому що е, тільки е, жінки-держслужбовці, військовослужбовці розуміють мене, як це.
Про долі військових та жагу до життя. Анастасія із мамою з перших днів війни почали піклуватися про поранених та бійців Т Р О. Готували їсти і просто підтримували. Так одного разу натрапили на молодого хлопця, історія якого шокувала і водночас показала сильний дух українців.
Хлопчик, дев'ятнадцять років, йому відірвало ногу. Знаєте, що саме цікаве в цій історії? Він не скаржиться на свій стан, він не жаліє себе. Він просто з посмішкою на обличчі говорить, що при найпершій можливості після відновлення він повернеться до своїх побратимів.
А як уберегти дітей, які у юному віці змушені жити в умовах війни? Дарина розповіла історію про перші дні вторгнення, про розлуку та воз'єднання із рідними, про те, як хвилюєшся за коханого на війні, втім мусиш піклуватися про своїх та чужих дітей.
Молода родина, мама Ріта, п'ятирічна Анічка і восьмирічний Ілюша. Ці діти, була, мабуть, дев'ята година ранку, і ці діти через все село бігли, закриваючи вушка, щоб просто не чути, як вила сирена. Коли вони до нас прийшли, ми одразу спустили їх в підвал, зробили їм чаю, насмажили млинців, але Ілюшу ми не могли нагодувати так і до вечора. Ну, дитини був шок, в нього був стрес. Весь час проводили просто в підвалі. Ми з братом мого нареченого чергували там по черзі на підлозі в ганку над льохом, просто для того, щоб знати, коли щось летить.
Вадим же розповів про втрачене дитинство, зруйноване російською ракетою, яка влучила у двадцять п'ятий ліцей, у клас, де пройшли шкільні роки.
Ліцей, в якому пройшла частина мого життя, було зруйновано. Наш з однокласницею клас було зруйновано повністю, адже він був на четвертому поверсі, фактично майже в нього потрапила ракета. Єдине, що залишилося, це коричневі штори, які і досі висять на дереві біля ліцею. Однокласниця також не могла в це повірити, адже ще два дні тому вона поливала вазони по проханню нашого класного керівника. І символіч-, символічно, що вона написала на дошці «Все буде Україна».
Нікіта Лялькар, він, як і інші чоловіки, які не вступили у лави З С У у перші дні, все ніяк не міг зрозуміти, де буде кориснішим. Врешті-решт, саме мистецтво стало зброєю у його руках. Свої переживання та роботу за увесь цей період хлопець записував у щоденнику, а тепер поділився пережитим із іншими, аби кожен зрозумів – він воїн на своєму фронті.
Висновки, власне, я став, скажімо, збирати кошти за допомогою вистав. Ми поставили дві вистави «Коза Дереза» і «Івасик Телесик». І зараз на сьогоднішній день ми їздимо по селах, збираємо кошти. Тобто ось ми зараз на ще одного нашого колегу збираємо гроші. Ну, тобто такі, як благодійні вистави, знайшли свій вихід в моєму мистецтві. Мета, що е, у війні завжди є розвиток, розвиток людини. Тобто війна – це нормально, це природньо. Якби, а людина повинна далі жити, і вона повинна шукати вихід з цієї ситуації, щоб продовжувати своє життя, продовжувати е, свою діяльність і так далі, і так далі.
Організатори вистави кажуть, умовно цих людей називають акторами, втім, усі вони знову і знову, розповідаючи, переживають ті самі емоції. Водночас це і терапія, аби не замовчувати біль у собі.
Ми беремо п'ять справжніх історій людей з Житомира, які прожили шмато... готові поділитися шматочком свого життя в період повномасштабного вторгнення. І як вони, з якими труднощами вони стикалися, з якими емоціями вони стикалися. Насправді вони не грають, вони проживають на сцені, тому це є видом терапії також.
З початку повномасштабного вторгнення в нашу країну ми розглядали різні види, як нам зробити краще, щоб донести до людей ось всі ці історії. Також проводимо різноманітні арт-терапії для наших діток-переселенців та їхніх батьків, долучаємо переселенців і активно продовжуємо свій шлях в такому напрямку.
Проект нині реалізується в сімнадцяти містах України. У Житомирі виставу проводять уперше, але не востаннє. Вікторія Гнатюк, Юлія Зяткевич, телеканал Ск один.